Вітаю всіх! Давайте сьогодні приготуємо салат з морквою та дайконом по-корейськи. Для салату вам знадобиться дайкон, морква, червоний гострий перець, мед, олія, соєвий соус, сіль, кунжут та сік одного лимона. Всі пропорції ви знайдете в описі під відео. Моркву та дайкон натріть на терку для корейської морковки або поріжте соломкою. Тепер додайте трошки солі і перемішайте. Як перемішаєте, відставте салат хвилин на 10 для того, щоб він пустив сік. Обсмажте кунжут на сухій пательні. В принципі, його то можна і сирим додавати, але смажений кунжут має більш яскравий смак та запах. Тепер зробимо заправку для салату. Вичавлюємо з лимона сік. Тепер у мисочку вливаємо лимонний сік, додаємо червоний гострий перець, олію, соєвий соус та мед. Тепер заправку потрібно перемішати, поки мед не розчиниться. Перед тим, як додавати заправку в салат, обов'язково її спробуйте, можливо, вам захочеться додати якогось інгредієнта більше. Заправку виливаємо в салат і все ретельно перемішуємо. Салат можна вживати одразу після приготування, але краще дати йому постояти хвилин 20-30, так його смак буде більш насиченим. З тої кількості інгредієнтів, яка вказана в описі, у вас вийде приблизно літр-півтора салату. Перед подачею на стіл прикрасьте салат кунжутом.